двадцять тисяч євро отложить за год офіціально. Як це можна? Є робота, знайомі зараз устраиваются в Кьольн, е, в Німеччина. Значить, е, строяться нові дома, е, там ще на фундаменті, е, на арматуру, там на стройку. Чоловіки требуються, платять е, при тринадцять євро чистими, приблизно десь виходить дві з половиною тисячі. Е, Жилье предоставляється, там живеш, на питание там триста-чотириста, максимум п'ятсот на все тратиш. Е, Одежда, все предоставляється. За годик е, двадцять чотири тисячі спокійно отлажуєш. Е, Ну, напишіть, де можна двадцять чотири тисячі спокійно отложить официально, если годик поработать. Скільки треба работать, щоб е, двадцять чотири тисячі отложить. Ну, якщо комусь треба, я думаю, ще місця там є. Е, Я можу їм сказати. Кому цікаво, пишіть.